Не стоїть мова, чиє слово головне, а стоїть питання, чи тобі підходить отакі умови гри. Якщо говорити про кордони, то йому було комфортно в цій моделі, а комусь некомфортно. Слово чоловіка – це закон, і це найважливіше, і саме воно вирішує все. Зараз в сім'ї головне повага і вміння чути один одного. Ці старі норми бачення ситуації точно йдуть в минуле.
Прояви психологічного насилля дуже поширені, і їх не всі навіть зараз розпізнають. А, бо люди, які схильні до цього, тобто аб'юзери і маніпулятори, вони так уміють <laughs> це е, філігранно зробити, що людина якби почувається погано і не розуміє чому. Це виховання, звідки я це беру, а, якось у мене мама, мабуть, заклала, як можна зі мною поводитися, як не можна. І ніхто від цього не застрахований. І от єдине, що ти можеш робити, це читати якусь літературу психологічну, по психології, якісь відео я дивилася, там, де спеціалісти розказують.
Негативно ставлюсь до того, що, м, припустимо, в парах, коли сексуальне насильство, коли чоловік хоче, що я там, припустимо, хочу займатися сексом, а дівчина говорить, що ні, і він якби давить на ню, і відразу тут підключається матері... <clears throat> економічне, матеріальне насильство, тому що там я завтра не дам тобі коштів на щось там інше, або просто не куплю одяг, або там е, ти не підеш кудись з подругами, це якби два варіанти. Е, Ну, коли, припустимо, дітей б'ють в сім'ях, от як раніше там було, це вважалось нормально, а зараз я вважаю, це ненормально, тому що в моїй сім'ї було так, а я в своїй сім'ї вважаю, що ну, це не так.
Насправді насилля е, дуже багато трапляється, це і емоційне, і фізичне. Як на мене, найгірше це психологічне насилля, тому що це закарбовується в пам'яті, в думках, е, постійно про це думаєш і е, змінюється ставлення до самої себе. Насправді з таким видом насилля я не зустрічалася, та й взагалі е, не зустрічаюся з насиллям. Мені дуже пощастило, але на, зараз дуже багато людей потерпає від цього, тому потрібно не мовчати і старатися ділитися з своїм оточенням, тому що завжди є добрі люди, які допоможуть, підскажуть.
В моєму житті, на щастя, насильства не було, але І таких проявів теж не було. Але наскільки я знаю від своїх друзів, що часто батьки, ну буває, от коли я навчався в школі, то часто дуже занадто жорстко ставились до дітей. Це був жорсткий контроль. Тобто ми навіть з друзями, коли виходили гуляти, то батьки одразу їм дзвонили і ставили такий, поки ти щось не зробиш, ти нікуди не підеш або ще щось. Я вважаю, що взагалі для дитини це такий як психологічний стрес може бути, бо якщо дитині дуже часто забороняти, вона буде навпаки робити ще гірше. Ну, звісно, таке буває. От самий такий банальний приклад – це коли у відносині хлопець-дівчина хтось комусь забороняє. Це, наприклад, не дозволяє кудись ходити, жорст-, жорстокий контроль. Це все, до речі, виникає через ревнощі, але це теж буває як такий психологічний аб'юз, якщо можна так назвати.
Як ви прокоментуєте думку, яка побутує в суспільстві, що думка чоловіка щодо рішень в родині є незаперечною?
Ми зараз живемо в час, де все частіше люди почали говорити про власні кордони. І от, відштовхуючись від цієї позиції, мені здається, от серед мого оточення все більше сімей, де ось така філософія не працює. Тому що і чоловік, і дружина, да, якщо вони свідомі, розвинені особистості, то вони поважають кордони власні і кордони свого партнера. І тоді не стоїть мова, чиє слово головне, а стоїть питання, чи тобі підходить отакі умови гри або співпраці, або буття, життя, чи ні. Звичайно, якщо взяти, наприклад, родину моїх батьків, то там було от саме за цією філософією, але навпаки. У мене мама завжди була мужчиною в домі, який говорив, буде ось так і не інакше. І це залишається і по сьогодні. Чому так склалось? Ну, я не знаю. Але мого тата то влаштовувало. І знову, якщо говорити про кордони, то йому було комфортно в цій моделі.
Як ви будуєте в своїй родині стосунки? Як ви приймаєте рішення? Чи прислухаєтесь ви до думки своєї половинки і взаємно він до вашої думки?
Угу. Я в шлюбі вже живу більше шістнадцяти років. І коли ми починали наші стосунки, то, мабуть, десь трошки отака філософія мала місце. Що слово чоловіка – це закон, і це найважливіше, і саме воно вирішує все. Але час іде, ми змінюємося, обставини змінюються, ми розвиваємося обоє, і він, і я, ростемо. І зараз ми по-іншому дивимося на всі питання в сім'ї. Чому? Тому що є повага, І коли його слово не має чітких таких ґрунтовних аргументів, то я можу апелювати. І в мене є таке право. Тому що це мої кордони і це наші правила, про які ми домовились. Я вважаю, що от саме вміння домовлятись в цьому секрет класного, успішного сімейного життя. І це не тільки про компроміс як такий, да? От я буду поступатись, поступатись, бо головне не загратись в компроміс. Головне пам'ятати про те, що в мене є мій кордон, і в мене є отаке бачення, і ти мусиш його поважати, а я мушу поважати твоє.
Ви людина публічна і широке коло спілкування маєте. Як ви оцінюєте сучасне українське суспільство і, власне, як будують сьогодні комунікації в родині, спілкування сучасні молоді родини? На яких засадах? Чи можна говорити про те, що ті усталені норми вже відійшли в минуле, і сьогодні справді в родинах панує рівність, абсолютна рівність і можливість компромісно, цивілізовано вирішувати будь-які питання? І думка чоловіка і думка жінки є однаково важливою.
І з мого оточення можу сказати стовідсотково, що оці старі норми бачення ситуації точно йдуть в минуле, тому що зараз стосунки будуються або на рівні взаєморозуміння і взаємоповаги, або ніяк. Зараз вже немає такого питання, я, я не задоволена ось цим, але я буду терпіти. Зараз вже ніхто нікого не терпить. Всі добре знають, де ЗАГС, де РАЦС, що можна піти і подати на розлучення, тому що люди вже нічого не скажуть. Бо зараз це стало нормою, коли людина приймає рішення і несе за нього відповідальність. Дівчатка стали самоповажні, вони знають собі ціну, вони люблять себе. І от звідси все починається. І да, зараз вже немає такої традиції, що чоловік всьому в домі голова. Зараз в сім'ї головне повага і вміння чути один одного. Як на мене, це серед того оточення, де я є. Звичайно, є сім'ї, де і дівчатка поступаються, або навпаки дівчатка починають домінувати, бо ми всі люди, ми всі знаходимося на різних стадіях власного розвитку, але взагалі про цей розвиток ми почали говорити. Я ж веду тренінги, да, я спілкуюся з людьми. Господи, це так приємно вражає, що люди розвиваються в напрямку там, того самого емоційного інтелекту, комунікації, вміння домовитися. Це ж важливо, з цього все починається. Просто, може, раніше цьому так багато не приділялось уваги, бо люди були зайняті там роботою, хоча також зараз теж робота є.
Це про свідомість нації, це про те, що ми ростемо. І, до речі, ці обставини, в яких зараз опинилися всі українці. Сім'я має зміцнювати тебе як особистість, сім'я має давати тобі поштовх для того, щоб ти десь брав енергію. Це те місце, коли ти хочеш повернутися і заспокоїтися, знайти затишок. А якщо це те місце, де тебе аб'юзять, або ти аб'юзиш, ну це питання, навіщо тоді це потрібно? І зараз ми змінились. Молодь, можна я так буду себе називати, ми інші. Ми за вміння говорити, а не за те, щоб перетягнути на себе ковдру влади в цій сім'ї.
Інформаційно-просвітницький проєкт по запобіганню домашньому насильству «Знаю, залучаю, впливаю» має на меті підвищити обізнаність мешканців, мешканок громади про проблему домашнього насильства та розпочати процес заміни шкідливих соціальних норм на нові, які сприяють побудові ненасильницьких і здорових стосунків в родині.